У будь-які часи є люди, які знаходять в собі натхнення допомагати іншим, робити добрі справи та творити різні мистецькі класні проекти. Сьогодні ми знайомимося саме з такими людьми. Це Яна та Сергій, і вони приготують для нас унікальну страву, якої ні ми, ні ви ще точно не куштували. Ходімо. Зараз інтернет рясніє всілякими розіграшами. Збираємо кошти для Збройних сил України, для того, щоб підтримати наших військових. І от кафе «ShamRock» весь час розігрує свої смаколики. Я виграла не лише смачну страву шпундру по-пирятинськи, а й ще й збірку старовинних рецептів, які зібрані нашими пирятинцями. Тут є рецепти з усього району. Тож чекаємо буквально годинку і дізнаємося, що ж там нам радив Іван Котляревський у Енеїді.
Так, будь ласка, ось ваша виграна страва, шпундра по-пирятинськи з копченим чорносливом.
Угу.
Також хочу вам ще запропонувати нашу легендарну страву, це страву із нашої книги, із саме із Шевченківського меню.
Mm.
Це гречані галушки, фаршировані м'ясом і з грибною потравкою. Так, шановні наші гості, наша, е, наша виграшниця, да? Вже пропонуємо ще вам скуштувати е, от таку легендарну страву, це із нашої е, книги, саме із Шевченківського розділу. Вона називається «Гречані галушки з грибною потравкою». Е, е, раджу вам скуштувати і дайте свої коментарі.
Смачного вам!
Дякую.
Дякуємо. Вадік каже, гастрономічний оргазм.
Бурячок такий карамелізований, трішки задимлений, мабуть, через чорнослив. І це ми ще до м'яса не дійшли.
Да, да, я бачу. Він такий задуманий.
Шпундра ідеальна, це просто відпад. Я задоволений.
Дуже смачно. Дякую.
Це настільки смачно, що ми зараз просто будемо битися за цю останню галушку. Зверніть увагу, вона от така з гречаного тіста, це щось дійсно унікальне. Хоча доводилося вже куштувати галушки, але ці дуже класні, мабуть, найкращі. Тому, коли будете бачити, що ShamRock проводить розіграші, обов'язково беріть участь. При цьому будете допомагати нашим хлопцям. Грайте і будете вигравати.